Доброго дня, до вашої уваги електровелосипед FADA РУТА. Він обладнаний електродвигуном 500 Вт, який інтегрований в заднє колесо. На одному заряді батареї він здатний проїхати до 45 км, його максимальна швидкість сягає до 40 км. Його такі плюси – це колеса 17 дюймів, великі безкамерні, вони будуть долати всі нерівності, ями, а водію буде зручно на ньому і комфортно пересуватися. Для водія передбачене широке сидіння, для пасажира також м'яке сидіння, також є спинка. Зараз покажу як. Підійде ближче, я покажу спинку. Багажник отак відкривається з двох частин, піднімається спинка. Сюди можна поставити щось, якийсь маленький, не знаю, типу як багажник буде. Закривається і спинка для пасажира. Для пасажира також є такі підніжки металічні на пружинах. Вона складається або розкладається. Зручно ставити ноги. Якщо спинку потрібно заховати, багажник відкривається, спинка падає та закривається. Підніжки теж можна скласти. Він обладнаний також великою металічною корзиною, вона дуже така вмістка, влізеться вам тут багато вантажу і гарно кріпиться дуже міцно, тобто воно не буде воно відщолкуватись. Тут розташовано у нас так по керуванню. Гарно, дуже легко він в управлінні. Маємо гарну фару, маємо повороти. Також на кермі передбачено у нас включення ближнього світла та габариту, сигналу та поворотів. На правій руці ручка газу та переключання передач. Тут є 4 швидкості. Гарні дзеркала. Що характерно, хочу відмітити, досить надійні гальма. Передня і задня гальма у нас барабанні. Передня вилка у нас, як бачимо, амортизатор, має досить великий хід вилка. Ось, для водія передбачена така підніжка. На довгій дистанції можна випрямити ноги і тим самим буде комфортно їхати. Передбачені також педалі. Якщо не вистачить заряду батареї, ви з легкістю доберетесь до місця призначення, як на звичайному електровелосипеді. Бокова підніжка та задня центральна підніжка. Електровелосипед має ось таку батарею, вона розміщена на рамі. Вона заряджається зарядним пристроєм від розетки 220. Зарядний пристрій комплектується до електровелосипеда. Батарея є, вона знімається. Покажи, будь ласка, з іншої сторони.
Ось тут ми маємо замок запалювання, тут ми маємо блокування батареї на випадок, щоб її хтось отак не взяв і не витягнув. Ось, в принципі, такі має гарні крила, болотник з приємним на дотик сидіння, водонепроникне. Комплектується двома ключами та двома брелками. Він дистанційно також включається і на ньому є сигналізація. Кого цікавий такий хороший варіант, дуже популярна моделька, вона буває в різних кольорах. Звертайтесь до нас, підберемо для вас варіант, який буде підходити іменно вам.